В цьому матчі, як вважаєш, чого все ж таки не вистачило у нас наприкінці гри?
Трохи вважаю, у кінці пропустили такі дуже легкі трьохочкові від них і самі зробили такі помилки, можна сказати, дитячі. І це, можна сказати, було, яке привело к такому результату. А так вважаю, що більш-менш всю гру грали непогано.
Зараз, я думаю, якісь потужні такі висновки важко робити, так, але які в тебе зараз враження перші від виступу в груповому раунді, від виступу тут у Мілані? Результат хороший.
Поки що непогані. Ми змогли виграти декілька матчів, і це додало якоїсь впевненості та такого позитивного відчуття. І думаю, що далі тільки будемо набирати обороти.
Як думаєш, який матч тут в групі був ключовим для збірної України?
Думаю, матч з Естонією був ключовий, тому що ми грали до кінця. Естонія грала дуже добре і вона нас перегравала дуже багато часу, але ми до кінця грали, до кінця захищалися і змогли їх перемогти.
Дуже щільний графік, так, як оціниш фізичну форму, навіть фізичний стан більше, так, сили є на плей-офф?
Ну, думаю, зараз декілька днів є, думаю, відновимося, але дійсно, ну, не дуже легкий такий графік, коли граєш проти топових гравців, топових збірних.
Ну, останнє питання, так, попереду у нас перший матч плей-офф, там або Польща, або Ізраїль. Що думаєш про ці команди, про цих суперників потенційних?
Польщу знаємо дуже добре. Ми з ними грали товариську гру у Туреччині. У них тільки одного гравця не вистачало. А Ізраїль, з ними ще ми не грали, але всі гравці високого рівня. Є час, будемо вивчати і будемо дивитися, проти кого будемо грати.